Вже тривалий час в нашому місті проходять реконструкційні роботи по облаштуванню площі міста. В центрі з'явиться два нових об'єкти – фонтан та пам'ятник борцям за незалежність України. Роботи по даним об'єктам проводяться паралельно.
Будівництво фонтану, він більш такий глобальний, великий і затратний проєкт. Він буде світомузикальним, його реалізовує, скажімо так, керівництво холдингової лісопільної компанії і заводу МДФ. Роботи планується завершити десь до 1 грудня поточного року. На жаль, ми, мабуть, не встигнемо повністю завершити роботи із благоустрою, по вимощенню, але це все буде залежати від погодних умов.
Роботи по фонтану та благоустрою його території триватимуть ще протягом і наступного року. Проект цього вартий, адже кінцевий результат порадує усіх, запевнив Володимир Вигівський. Що ж до будівництва пам'ятника борцям за незалежність України, то цей проект планується завершити в жовтні цього року. Він буде розміщений на другій частині площі. На сьогодні там активно ведуться роботи як по благоустрою прилеглої території, так і по підготовці місця для пам'ятника.
Інший об'єкт – це встановлення пам'ятника борцям за незалежність України, який буде встановлено на центральній площі, на місці, колись в свій час був там побудований фонтан. На сьогодні розміщена клумба. На цьому місці виготовляється вже і встановлений буде в жовтні місяці планується відкриття. Ці роботи виконують і фінансуються компанією UPG Петренком Володимиром за підтримки народного депутата України Арешонкова. І також міська рада також приймає участь в проведенні цих робіт організаційно.
Попередньо новий пам'ятник матиме такий вигляд. Його відкриття очікується наступного місяця. В цілому роботи по реконструкції центральної площі міста планують завершити тільки в кінці 2017 року.